Всім привіт! Сьогодні в оглядах з прилавка ватметр D шістдесят дев'ять двадцять сорок дев'ять. Покажу, як його підключати і як він працює. Лінк на нього залишу в описі. В комплекті китайсько-англійська інструкція і ватметр. Корпус пластиковий, призначений для монтажу в якусь панель. Збоку вже встановлена індукційна котушка. Розміри дисплея п'ятдесят два на двадцять шість міліметрів. Для монтажу потрібен виріз сімдесят на тридцять дев'ять. Підключається він просто. Схема є в інструкції і позаду на корпусі. До зелених клем підключаємо живлення від вісімдесяти до трьохсот вольт. Правильне положення ватметра при монтажі, коли ось ця маленька кнопка знаходиться праворуч. Це кнопка скидання показань лічильника. Дисплей доволі симпатичний. На ньому відображається поточна напруга в мережі, навантаження, сила струму і кількість спожитої електроенергії. Навантаження можна підключити або перекинувши живлення від живлення самого ватметра, або підключити з будь-якого іншого джерела живлення. Я обрав другий варіант, тому що колодки тут доволі маленькі і декілька дротів просто не влізуть. Один з дротів навантаження, неважливо який, повинен проходити крізь котушку. Підключив звичайну настільну лампу і бачимо, що споживає вона чотири вати. Лічильник почне щось показувати, коли лампа накрутить, мабуть, ват десять. При відключенні електроенергії показання лічильника зберігаються. Посилання на ватметр залишив в описі до відео. Підтримайте канал вподобайкою та коментарем. Нехай щастить!